Доброго ранку, шановні телеглядачі! З вами рубрика «Агент 103». І сьогодні ми поговоримо з вами про чадний газ. На вулиці суттєво похолодало, тому питання обігріву приміщень стоїть досить таки гостро. Хто як може, так і зігрівається. Якщо є централізоване опалення і батареї достатньої температури, то ви можете не турбуватися про те, що у вас будуть нежить або якісь інші не зовсім приємні речі. Якщо ж є перебої із газопостачанням чи з перебої з електрикою, питання обігріву приміщення стоїть досить таки гостро. В багатьох місцях є проблема саме з електрикою. Якщо в будинку встановлена електрична плита, люди не мають можливості приготувати собі їжу. Тому, якщо ви використовуєте газові горілки, пальники або ж інші якісь газові прилади, потрібно враховувати те, що вони мають бути встановлені в приміщеннях, де є достатня вентиляція. Тому що при згорянні бензину, газу, інших якихось речовин, дров виділяється чадний газ. Його називають ніжним убивцею. Чому? Тому що жодним чином ви не можете здогадатися, що є присутній чадний газ. Він виділяється в будь-якій ситуації. Чи горить газ або дрова на вулиці, чи ж в приміщенні. Але на вулиці недостатня кількість його буде. Тобто за рахунок великої кількості повітря навколо чадний газ не створює ніяких проблем для життя людини. Якщо це закрите приміщення, будь то кухня, жиле приміщення або ж той самий гараж, в якому працюють автомобіль з вимкненим двигуном, то висока ймовірність утворення чадного газу в небезпечній концентрації. Чим він небезпечний? Тим, що ми не можемо його відчути ні запаху, ні смаку. На початкових стадіях, коли концентрація чадного газу досить таки невелика, ми будемо відчувати незначні такі відчуття, тобто головокружіння, першіння в горлі, покашлювання. Тобто симптоми чимось нагадують симптоми того ж самого грипу. Такий стан може виникати при недостатній вентиляції газових приладів або ж опалювальних котлів. Бували випадки, що цілі сім'ї отруювалися чадним газом саме через несправну вентиляцію. Тому обов'язково перед початком опалювального сезону і в процесі експлуатації газових приладів ви маєте відслідковувати те, щоб вони були в належному чині. Якщо у вас немає можливості самостійно це зробити, перевірити тягу, зверніться до спеціалістів. Обов'язково це потрібно робити, інакше це може закінчитися досить таки сумно. Які ж симптоми отруєння чадним газом? В невеликій кількості це щось схоже на грип, першіння в горлі, головокружіння, можливо, тошнота. Потрібно враховувати те, що Дія чадного газу буде залежати від маси тіла того, на кого вона діє. Тому в першу чергу у нас будуть реагувати на дію чадного газу це домашні тварини, папуги, там, хомячки і так далі. Якщо ви бачите, що тварині стає зле, можливо, це саме дія чадного газу. І ви при цьому почуваєте себе теж не зовсім добре, але відносно стабільно. Що ж робити, якщо стала ситуація, що ви опинилися в середовищі, де є висока концентрація чадного газу? По-перше, потрібно максимально швидко дати доступ свіжого повітря. Чим буде менша концентрація чадного газу, тим безпечніше буде перебувати в цьому середовищі. Тобто, затримавши дихання, закривши органи дихання за допомогою ватномарливої пов'язки або ж одягу, змоченою водою. Тобто оптимальний варіант все-таки буде затримати дихання, відкриваємо вікна, двері, даємо можливість доступу свіжого повітря. Виносимо постраждалого на чисте повітря, даємо йому по можливості, да, зігрітися, викликаємо екстрені служби. Самостійне лікування в домашніх умовах в даній ситуації є неприйнятним. Бережіть себе, бережіть своїх близьких і дивіться рубрику «Агент 103».